Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня. Я рада вас знову вітати в своєму саду. Рада знову з вами зустрітися, поспілкуватися і поділитися своїми думками, показати свій садочок, як він виглядає після похолодання. По правді кажучи, у мене зовсім, зовсім, зовсім мало часу. І я знайшла якусь хвильку зайти зараз у садочок і зняти його. Не більше того. По правді кажучи, зовсім, зовсім не маю часу займатися квітами. Але хочу вам показати свій садочок з малим доглядом. Свій садочок безперервного квітування. І от перед вами зараз кущ барбарису. Подивіться, як він вбирається в червоні сережки. Неначе намисто одів, неначе корали розсипалися по цьому кущику. Особливо декоративно це все виглядає на білому снігу. Якщо він є, звичайно. Садочок скучав без мене, я скучала без, без нього. Ну от зараз, сьогодні трохи раніше закінчилася робота, зараз начало третього. І я вийшла на хвилинку в садочок зняти, поки є сонечко, оці всі рослини. Як вони перенесли перші заморозки, як вони перенесли холодну погоду. До речі, зараз теж прохолодно. Можна подивитись на градусник, на, на термометр, скільки він показує. Давайте подивимося, скільки показує наш термометр. І от наш термометр показує дванадцять градусів. дванадцять градусів, ну, досить прохолодно, вітер північний. Це, мабуть, дванадцять градусів за рахунок сонечка, що сьогодні сонечко є. Але видно, оці холодні маси півночі, вони заполонили атмосферу у нас тут на півночі України. І таким чином ми чуємо цю прохолоду навіть у сонячний день. Бо дванадцять градусів воно сприймається мною, звичайно, як тепліше. А це чудо техніки поїхало якесь, вибачте. От, ну, а це на дворі все-таки досить прохолодно. Ну, і от коли вже я тут біля термометра, то я покажу вам, як виглядає ювілей принца Монако після оцих всіх змін погоди. Досить пристойно. Красавчик.
Ну, а тут далі в саду ще аспірин квітує, продовжує он там квітувати. Ну і, як ви бачите, помпонелі нічого не бракує. Вона звисає такими рожевими гронами над головою у нас і радує нас так, як і раніше. Отака благодатна квітка. Ну, тут просто в мене такий каскад квітів над головою. Прекрасно це все виглядає і впливає на настрій. Коли проходиш під отаким от аркою, під аркою таких грон рожевих суцвіть, приємно просто. Ну, а поряд з ними Аляска. Аляска теж схиляється білими трояндами додолу. Ну, ось тут трошки нижче. Отак от виглядає мій садочок. Ну, б'янвеню дехто перецвів із них уже, а дехто тільки надумався ще розкривати перші бутони. Ну, он там високо, я зараз трошки наближу, бачите, розпускається ще тільки-тільки. Ну, і от ми знову в садочку. Е, волотиста гортензія набуває інших бежевих кольорів, зеленіє, розовіє і навіть іще біліє. В залежності хто коли розцвівся і розпустився. А у підніжжя розкинулась медуниця таким, таким от ковриком зелено-білястим, крапчатим. Між ними виглядають вушка бадану і обіцяють квітувати весною. А поряд з ними піднімається наперстянка, теж обіцяє квітувати. І це радує, і хочеться вже весни зараз, не дочекавшись навіть і закінчення осені. От такі ми нетерплячі, і хочеться нам вічного квітування. А ось перед вами гейхери. От два сорти гейхер у мене, отак вони виглядають. Красуні. А тут розкинулася широколиста гортензія Брайт. Ну, от її мороз трохи змінив, але вона ще квітує. А тут у нас You and Me Together. Розкинулися широколисті горте... широколиста гортензія, біля неї притулилася хризантема жовта-жовта, яскрава-яскрава, тепла-тепла, така чудова, вносить такі прекрасні теплі тони у мій садочок. А біля неї притулилася оця ця от хризантемка дрібненька. Я дивлюсь, що її трошки такий мороз зіпсував, але ще вона квітує.
Дорогі друзі, сад осінній, але сад яскравий, сад має свої отакі колоритні тони. Шльос Защендорф перед вами. Отак виглядають його суцвіття. А тут у нас прекрасна хризантема. Подивіться, яка вона красива, яка ніжна. Подивіться на ці суцвіття, подивіться на ці квіточки. Можна дивитись цілий день і не втомишся. А тут у нас квітує Лайм Лайт. Продовжує квітувати аконіт. Давайте до нього пройдемо. Ну, все-таки мороз тут був сильніший. І я дивлюся, Лайм Лайт, вона змінилася. І змінилися інші квіти. Ну, а аконіт, я дивлюсь, не боїться приморозків. І от він квітує такими красивими насиченими квітами, які мені нагадують такий колір, колір василька. Васильковий такий колір. Давайте пройдемо далі в сад. Дуболисна гортензія. Гармонія. В неї таке прекрасна така назва Гармонія. Подивіться, як вона багровіє. Подивіться, як вона змінюється. Дорогі друзі, вона хоче пити. Треба срочно полити. Це вже я бачу. Трошки нахилились її листочки донизу. Дуже красива, декоративна, і самі листочки, вони нагадують форму дубових листочків, тому вона і є дубовидна. А тут у нашому імпровізованому ставочку прозора-прозора вода, росте варієгатний аїр і розкинулася яснотка. Які в неї декоративні красиві листочки. Чудова, чудова рослина. Дорогі друзі, подивіться, а тут квітує у нас зефейрі. Ну, і як ви бачите, немає уже бругмансії. <laughs> Тут остались тільки ямки, які ще не засипані. Бругмансія викопана, покажу вам. Вона у мене вже у будинку.
Ну, от тільки ямки пооставалися. Досить таке розповсюджене, розгалуджене коріння було. Ну і от моя улюблениця лаванда. Подивіться, як вона декоративно виглядає. Люблю ходити біля неї, чіпати її. І вона мені віддячує своїм прекрасним, прекрасним ароматом. Ой, пахне рука, пахне, пахне. А тут у нас квітують наші прекрасні троянди. Троянди, які називаються, як називаються? Морська піна, сіфей, чи сіфон, якось так. Ну і ось квітує прекрасна квітка. Це Андре Бріше. А тут знову розсипі жовтих хризантем. Дорогі друзі, люблю свій садочок, люблю гуляти з вами. Нехай він квітує, нехай він нас радує. <laughs> Боже, подивіться, квітує іще П'єр де Ронсар. Подивіться, квітує П'єр де Ронсар. І наверху там ще є. І ось, гляньте, бутони, які ще не розкрилися. Ну от, це свідчить за те, що троянди морозів не бояться. Не бояться вони морозів, дорогі друзі. Це вже перевірено роками. Не бійтеся, саджайте. Це прекрасна квітка, яка квітує із весни до самих морозів. Чесне слово, ну подивіться, вони ж квітують. Вони квітують, вони нас люблять, вони дарують нам радість. Подивіться, які красуні. Гляньте, гляньте на це чудо, гляньте на цю прелість. Дорогі друзі, на цій ноті я буду закінчувати. Я буду закінчувати свій маленький такий ролик, своє маленьке відео. І я всім хочу побажати мирного, хорошого дня. Нехай кожен день приносить вам тільки радість, хороші новини. Радійте життю, даруйте радість оточуючим, любіть одне одного. І ця любов обов'язково обернеться для вас ще більшими прекрасними почуттями. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія у своєму рожевому садочку.